Продовжуємо програму. Минуле Горішніх Плавнів відтепер можна побачити зблизька, таким, яким його бачили перші геологи. У краєзнавчому музеї міста створено атмосферну кімнату, що відтворює робочий простір дослідника надр.
У виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні урочисто відкрито нову експозицію – кімнату геолога. Подію приурочено Дню працівників металургійної та гірничодобувної промисловості, а також вона увійшла до низки заходів, присвячених шістдесятип'ятиріччю від дня заснування міста. Учасниками церемонії відкриття були представники міської адміністрації, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, музейники, геологи та мешканці громади. Відкрив захід міський голова Дмитро Биков. У своєму виступі він підкреслив важливість збереження історичної спадщини та вшанування праці тих, хто заклав підґрунтя для розвитку міста.
Експонати, зібрані в цій залі, відтворюють період становлення комбінату і міста. Переносять нас в шістдесяті роки минулого століття. Ці експонати дозволяють нам зберегти історію, допомагають відчути зв'язок поколінь, зрозуміти, звідки все починалось в нашому місті. Кожна деталь тут відтворює живу пам'ять про часи, про людей, про працю, яка змінила наше життя. Я вдячний всім, хто долучився до створення цієї експозиції. Бажаю вам приємного перегляду та занурення в епоху першопрохідників.
Директорка краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Марина Безсмольна підкреслила, що створення кімнати геолога стало можливим завдяки ініціативі міського голови. Тож саме Дмитру Бикову довірили урочистий момент – перерізання червоної стрічки на знак відкриття експозиції. Затим перших відвідувачів на тематичну екскурсію запросила наукова співробітниця музею Валентина Василенко. Кімната геолога – це справжня подорож у часі. Тут відтворено робоче й побутове середовище геолога з середини ХХ століття. Саме тоді геологія стала рушієм змін у нашому регіоні. Дослідження надр і відкриття родовищ залізної руди згодом заклали основу для появи нашого рідного міста і створення потужного підприємства – Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Валентина Василенко зазначила, що експозиція вражає своєю деталізацією. Тут є письмовий стіл із польовим щоденником, мікроскоп, друкарська машинка, мапи, чорнильниця, навіть старий арифмометр. За столом фігура геолога, який щойно повернувся з експедиції. Позаду тумба з ламповим радіоприймачем, глобус, диван тахта. У куточку облаштована мініатюрна кухня з керогазом, чайником і каструлею. Усе, що було необхідним для польового побуту. На вішаку плащ міністра геології У Р С Р Петра Шпака, що додає особливої автентичності. А за вікном кімнати мальовничий вид на Дніпро, зафіксований тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Геологи – це не лише дослідники земних надр, це люди, які першими повірили в потенціал нашого краю, підсумувала екскурсію Валентина Василенко. Почесні гості виставки, представники Полтавського Г З К, долучилися до збереження історичної пам'яті, передали до фондів музею цінний подарунок – чотиритомне видання «Геологічні пам'ятки України». Книги стануть справжнім скарбом для дослідників і всіх, хто цікавиться минулим та природою нашого краю.
Було багато сказано про далеке минуле, але ми хочемо подарувати книжки, написані видатним е, українським вченим м, сьогодення Білоус Олександр Іванович, який працює і зараз, і до- е, великий час, довгий час працював головним геологом компанії «Феррекспо». І я впевнений, що пі- через п'ятдесят або навіть через сто років тут в цих е, стінах будуть звучати такі фрази. А наступний етап вивчення, вивчення Кременчуцької магнітної аномалії був розпочатий е, після того, як ми прочитали в цих книжках якісь там тезиси. І це є таким підтвердженням до цієї сторінки, написано було про те, про те і про те. Хай так і буде, щоб і через сто років наше місто процвітало, е, жили тут дуже поважні, дуже гарні мужні люди, і завжди тут було головно, одною з головних е, професій нашого міста завжди були геологи, гірники і металурги.
Да. Ну, я добавлю, тут четвертий том «Геологічної пам'яті України», і більшість Полтавської області пам'ятників знаходиться в нашому регіоні. Це до кембрійського періоду і граніти в Келеберді, граніти кам'яних потоків, Чіколовка напроти, вже затоплений кар'єр, таке мальовниче місце. Період е, кайнозою – це гора Півіха, теж суглинки, піски, це все тут є, можна подивитися, дуже цікаві місця в нашій мальовничій Україні. Ці надра, це наше багатство, це наше, нашим нащадкам ми, ну, думаю, повинні залишити для і раціонально використовувати. Так що прошу вас.
Дуже дякуємо.
Все, що поступає до фондів нашого музею, має гриф зберігатися вічно. Тож я сподіваюся, що, як ви казали, через п'ятдесят, через сто років наші послідовники будуть досліджувати історію саме завдяки цим книжкам.
Враженнями від експозиції поділився голова правління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус. Очільник підприємства підкреслив цінність виставки для нинішніх працівників комбінату та молоді, адже вона наочно показує, з чого починалась історія промислового велетня.
Дуже цікаво. Я вважаю, що слушно, що ну, така кімната відкрита і в нашому місті, тому що наше місто збудовано завдяки праці, в тому числі і геологів. Це зараз ми живемо і віримо в те, що наше майбутнє будується digital-технологіями, artificial, искусственный интеллект технологію. А раніше геологи будували майбутнє. Якщо згадати бронзовий вік, то що сьогодні згадували залізний вік, і якщо згадати двадцяті роки минулого століття, то насамперед геологи спрогнозували майбутнє нашого міста і цього регіону.
Музей запрошує всіх охочих на екскурсію за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок. І, можливо, саме тут ви відчуєте подих епохи, коли все тільки починалося.